День сьомий. Знак Хреста. Читання з другого листу до Коринтян. Благословен Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець усякого милосердя і Бог усякої втіхи, що, що втішає нас у всім нашім горі, щоб ми могли втішити тих, які у всяких скорботах тією втіхою, якою Бог самих нас утішає. Бо як маємо в нас надмір Христових страждань, так є в нас через Христа і надмір утішення.
Коли блаженна працювала в Бохні, під час молитви мала об'явлення Христа, оточеного променями. Тоді почула слова Ісуса: «Зноси, доню, терпляче всі наклепи і осудження. Невдовзі заберу тебе до себе». Незабаром один заздрісний пацієнт, хворий на венеричну хворобу, вийшовши з лікарні, почав поширювати наклеп. Мовляв, сестра Марта при надії, а батьком дитини є один із хворих, яким вона опікувалась. Містяни разом з настоятелем прийняли цю брехню як факт, який не підлягає оскарженню. На сестру Марту і настоятельку, яка рішуче її захищала, впала хвиля скарг та насмішок. Блаженна, хоча дуже страждала, не змінила своєї поведінки. З такою самою турботою і жертовністю надалі виконувала свої обов'язки. За деякий час наклепник, зрозумівши, що помирає, сказав правду. Для сестри Марти це важке випробування стало духовною підготовкою до принесення складання ще більшої жертви власного життя. Всім керує Бог і випробовує тебе з усіх сторін. Найбільшим моїм побажанням і усіх твоїх дітей є, щоби ми, наскільки нам наші гріхи не стануть на заваді, а милосердний Бог захоче прийняти нас до себе, чекали всі разом на прихід нашого дорогого Батька, щоб тебе зустріти й твій смуток, якого ти досвідчив через наші провини, на радість замінити. Лист до батька.
Молитва про випрошення благодатей за посередництвом блаженної сестри Марти Вєцкої. Господи Боже, Ти покликав сестру Марту Вєцьку до згромадження сестер милосердя, щоб, ідучи за Твоїм Сином, служила вбогим і хворим, слухаючи Твого заклику, йшла дорогою вікентійського покликання, повністю присвячуючи себе служінню аж до віддання життя за людину.
Господи Боже мій, прославляю Тебе за всі благодаті, яких Ти хотів уділити блаженній сестрі Марті Вєцькій. Благаю Тебе, прояви через її заступництво могутність Твоєї любові і вділи мені благодаті, про які Тебе покірно і з довірою прошу, якщо на те Твоя воля, через Христа Господа нашого. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Марія без гріха зачата, молись за нас, що до Тебе прибігаємо. Блаженна сестро Марто, випроси сучасним родинам дар справжньої єдності та любові, щоб кожна людина жила на зразок Пресвятої Трійці. Амінь. День сьомий. Знак.